Так, а тепер саме важливіше, щоб я не забув. Ми робимо невеличкий відеозапис. Нас бачать з різних куточків світу. Я цим дуже пишаюся, що мені довірили таку почесну справу записати пана Романа. Ця книга стала можливою в папері і взагалі як явище завдяки підтримці і допомозі пана Юрія та Андрія Івашкевичів Канади. Канада – це сини, пані Лідії Брик. Я просто вклоняюся наполегливості, терпінні пані Ірини Верблян перелистати ті всі фото і приділити мені час, пану Ярославу Івашківу, пані Надії Петрик, Львів, Ірині Трасці, Тарасу Гайді, Анатолію Бойківу з Луцька. Велика подяка за матеріали. Я думаю, що він бачить, чує мене. Пану Сергію Чернишову, тут присутньому. Без нього я просто ці книги би не осилив роздати і рознести. Повірте, на 11 я просто здався. Тому зразу скажу, що якщо, не дай Бог, цих книг не вистачить, пан Сергій мешкає на вулиці Франка. В будь-який день він буде радий вас бачити, він вам піднесе книгу. Родині Сасоверів, привіт в Ізраїль. Віктору Кияшку з Чехії, поштівки, які ви бачите в інтернеті, часто в Фейсбуці, які він викуповує за шалені гроші з видами Тернополя і просто ділиться ними безкоштовно, щоб ми всі мали можливість бачити, яким був Тернопіль. Ігору Королю, також колекціонеру, і багатьом, багатьом, багатьом іншим людям, пані Оксані Лихіцькій, яка вичитала цю книгу, тому що це ще складніше, ніж її написати. Я дуже вдячний Інесі Лемперт з Німеччини, яка зробила кілька малюнків і дуже багато малюнків до цієї книги. Вдячний Віталіку Шостаку, який робить класні обкладинки для книг. Без нього я також би був безсилий, вони б не виглядали так, як вони виглядають. І також я хочу дуже подякувати і висловити підтримку. Мені жаль, що немає зараз біля мене Юрка Матевощука, щоб він був здоровий. Я дав віршик його, він видав цього року поетичну збірку Юрко Зланівець. У нього був дуже, дуже класна поезія, вірш, який мені здалося... Ну, він просто про цю книгу, він дуже короткий, але він дуже влучний. Мимоволі згадуєш дитинство, все, що ти зумів йому віддати, все, що так здавалося, знадобиться, кожен шрам, немов додаток до походження. Ще пахне в дідовій столярці тирса, наш відлік починався з дати, а зараз тільки змінюється цифра кожного дня народження. Я завжди люблю від хороших людей взяти якусь маленьку частинку і всі ці книги напхати якомога більше.
Тепер про саму книгу. Книга написана розбишацьки. <clears throat> Ця книга зовсім розбишацька, а ця просто по-розбишацька. Я не письменник, я не редактор, я не літературознавець. Я роблю ці речі так, як вмію. Коли інколи доводиться чути коментарі від колег і від тих, хто присвятив життя видавничій справі, то вони просто плачуть від того, як це зроблено, в сенсі недобре. Це мається на увазі те, що я зберігаю говірку. Я пишу слова в книгах таким чином, як вони вимовляються, а не так, як це граматично правильно. Тому що мені дуже хочеться, щоб людина, яка читає ці маленькі уривки життя наших людей, тернополян, вона відчула той дух, той настрій. А це неможливо, коли ви замість «що» кажете «що». Якщо люди шокають і гакають, то вони шокають і гакають. Тому це я зберіг. Те, що стосується обкладинки. Вона створювалася хвилин, напевно, 15, може менше. Задум був зовсім інший. Я хотів спочатку назвати цю книгу «Роман з нового світа», так як казав пан Роман. Це для мене було дуже важливо, тому що я ніколи не спілкувався з тернополянами, які перед війною мешкали на Новому світі. Для мене взагалі дільниці тернопільські, чи це Поділ, чи це Каппадоція, чи це Рогатка, чи це Підзамче, це мікросвіти. Це от людина живе на одній вулиці, наприклад, і в неї от весь світ – це оця вулиця. І це от ціла книжка. І мені не вдавалося спілкуватися з людьми з Нового світу. Це цікавезна історія. Чому? Тому що новим світом у нас називають все те, що йде від вулиці Крушельницької до Бровару. А насправді новий світ якраз від броварні починається. І 1920-ті роки – це суцільні поля, земля білої і оцей, власне, новий світ. І це дає розуміння того, ну, як ми, можливо, часто помилково сприймаємо територію, а назва вона дуже важлива. Чому новий світ? Початок ХХ століття, чисельні хвилі міграції галичан до Америки і до Аргентини, і в інші краї. З бажанням заробити, повернутися додому, зустріти нову війну, позбутися всього майна, сісти і пити горілку, поки не закінчиться совєтська власть. Як це не прикро і не трагікомічно. Або жити, виживати в тих умовах, які тобі дані. Я довго думав над цією назвою, довго ламав голову. Потім зрозумів, що все має бути простіше, як в житті. Якщо людина має ім'я і вона про щось розповідає, то назви книгу її ім'ям і те, про що вона розповідає. Тому це роман, який розповідає про Тернопіль. На обкладинці зображена вулиця Руська. Коли я скачував це фото із цифрового польського архіву, так званого НАК-архіву, То там було підписано вулиця Гловна, головна. Поляки не писали, що руська вулиця. Вона дуже характерна. Взагалі фото Тернополя професійні – це просто окрема тема. Це надзвичайно майстерно, надзвичайно круто зроблено і з чуттям. І те фото, яке ви бачите на обкладинці, також зроблено дуже професійно. Було підписано, що це, здається, 42-й чи 43-й рік, тобто німецька окупація. Ви бачите шпиль парафіяльного костелу, на місці якого зараз стоїть ЦУМ, і на передньому плані ви можете бачити, що на вулицю виступає дзвіниця середньої церкви, стара. І так само, як в радянські часи катедру, надставну церкву, середню церкву обсаджували деревами, щоб їх не було видно, як це може не дивно і не парадоксально, але за Польщі навколо зеленої, так званої середньої церкви, також був ліс. І на цьому фото її також не видно. Я думаю, що це не робилося умисно. І, власне, на цій обкладинці з різницею в півстоліття за кілька метрів досі стоїть будинок, в якому пан Роман мешкав. Тому обкладинка відповідає місцю, про яке він розповідає, на 250%. Що зображено на іншій стороні? Мій покійний знайомий, на жаль, нині Олександр Столяров, людина, яка дуже любила Тернопіль, багато про нього писала, багато про нього згадувала, ми зробили спільну книжечку, багато-багато всього робили. Він свого часу казав мені, він також багато любив Тернополем, як я люблю казати, по-доброму лазити. Він любив мене дивувати, що ти знаєш, а от там є от таке. І одного разу він сказав, що давай ми з тобою підемо до митниці, вулицю Текстильну, я тобі щось покажу. От ми туди йшли, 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 дряпалися лісами, всі джинси в мазуті, по колі йдеш, шуруєш. Він такий був бронебійний чоловік. Ми прийшли до вулиці Текстильної, аж кінець. І тут я бачу, що біля електроліній стоїть пам'ятник. Враження було таке, ніби, знаєте, щось з землі виросло. Це як білі гриби шукаєш. От нема, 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 потім раз, і перед тобою постає якесь таке чудо. Це пам'ятник святому Івану Непомуку. Він відновлений, був зруйнований в значній мірі. Для мене це був просто шок культурний. Чому? Тому що це частинка Австрії в такому неймовірно віддаленому місті від центру навіть на сьогоднішній день, і що воно частково збережено, і що там є старий напис, і що це кінець 19 століття. Для мене це був просто культурний шок, тому що більшість тих пам'ятників, які створені за незалежність України, мені, на превеликий жаль, за них соромно в плані якості виконання. Дуже соромно. От. А це частинка старого світу. Це коли ми гуляємо з вами в Львові біля Оперного, то от ми направо, наліво, прямо і Кожна вуличка, вона нагадує про те, що місту не 10 і не 20 років, а століття. Тому я вирішив, що оця історія виживання пана Романа і його подорожей аж на далеку північ і повернення додому, це якраз про Івана Непомука, який, як стверджують певні джерела, є охоронцем не тільки покровителем закоханих, а й подорожуючих. Ну і нагадування просто про те, що <clears throat> в Тернополі є такий цікавий об'єкт, і може комусь буде цікаво піти до нього в гості і подивитися. І останнє про обкладинку. Ви можете бачити тут слово «запросто». Коли я вперше прийшов до пана Романа, <clears throat> у мене була невеличка така мильничка, фотоапарат. Я його запитав, що пан Роман, з якого ви року? <clears throat> Бо спілкуватися з старожилами насправді дуже просто. Ти запитуєш, з якого вони часу, ким були їхні батьки, яка професія, який фах, і на якій вулиці вони жили. От мені цього достатньо, щоб з ними говорити 10 годин. Чого? Тому що я розумію, яка дільниця, я розумію, яка репутація в дільниці, в вулиці, де мешкали знайомі, знаю з адресової книги, чи жили там якісь відомі люди, батьки, професія – це також зачіпка, і говорити можна дуже і дуже-дуже довго. І перше, що я запитав пана Романа, це з якого року? От, коли я дізнався, що йому так багато років, я спитав, як вам це вдалося? Як ви вижили? Він мені сказав запросто. От, я зрозумів, що запросто це от воно є. Тепер про саму книгу. Це дуже крута історія. Вона крута тим, що можна провести дуже просту паралель. Зараз, якщо ви натикаєтеся на записи, я думаю, точно натикаєтеся наших хлопців військових на сході, <clears throat> де щодня гинуть люди, де руйнуються будинки, міста стираються з лиця землі. Вони усміхнені. Драйв такий просто дикий. От хлопці, вибачте, ну, на рівні бездомних в плані побуту, тобто дуже складно. Але вони от підірвані. Як справи? От я знайомим пишу хлопцям, як ти там? Краще всіх. Це просто вражає. І я коли з паном Романом почав спілкуватися, бо я насправді знаю про людей більше, ніж їм може здаватися. Тобто, уявіть собі, приходиш до людини, якій 90-95 років, яка прожила життя, в якої величезний багаж життєвий, Тут приходить якась дитина, починає щось розпитувати. От, і здебільшого ставляться до тебе як до дитини. Що ти хотів, синочку, щоб я тобі розказав? Що ти хочеш? Що тобі розказати? <laughs> От, а коли просто розумієш, що це корінний тернополянин, і він вижив, і він є в Тернополі, і він чогось в житті добився, і його не змогла перерубати оця м'ясорубка воєн і репресій, то це вже пам'ятник. Це вже просто ходять. Тобто ти просто приходиш, питаєш, як ви вижили? Людина відповідає, я любив свою роботу. І ти розумієш, що це круто. Тобі більше нічого не треба знати, там, хто, яка, ти просто розумієш, що це людина, вона просто пам'ятник. Як я підбирався до суті, як я працював з цим матеріалом? Я розібрав на атоми родинне дерево пана Романа. У мене виникло зразу 150 питань по ходу. Дуже непересічна родина. Це інтелігенція, інтелігенти, дідусь і тато викладачі, вчителі. Більшість тернополян, з якими мені доводилося спілкуватися, це все-таки в плані достатку люди середні і нижче середнього. Ті, кого я застав, я буду так казати. От, і коли я просто побачив родинні фото, як виглядає дідусь, як виглядає тато, от, що тато був вуга, дідусь австрійський вояка з шаблею, то я зразу зрозумів, що це останні з могікан, це динозаври просто. От, і що ти можеш з ними поспілкуватися. Тобто, що образ тернополянина – це не все-таки традиційно не землероб, не робітник, які також дуже цікавезні і дуже круті люди. А все-таки, що це людина з поверху. Це людина з поверху. Хоча за Польщі доволі скрутно приходилося родині Івашкевичів, і вони мешкали на Новому Світі в приватному будинку, і було своє господарство, і все інше. Що цікавого в цій книзі? Це малесенькі історії, уривки. Вони всі поділені на блоки. Я потратив 10 років свого життя, щоб зробити так, щоб будь-яка людина відкрила книгу, там на якійсь сторінці 109-й, і, прочитавши якийсь блок, зрозуміла про книгу майже все. Чого? Тому що кожен цей блок, він абсолютно самодостатній. Там бульвар Шевченка, як ставилися до поліції, Двірцева площа, вулиця Валова. Питаю, хто мешкав на вулиці Валовій перед війною? Там богачі жили. Зліва, де рибний магазин був, це дім Гартмана. Ніколи ні від кого не чув, взагалі, щоб хтось навіть прізвища називав, хто мешкав на вулиці. Він мав коло нас на Новому Світі заводик невеликий, що перетоплював на замовлення металобрухт. А ще газову воду продавав у Тернополі. Мій батько з ним часто переговорювався, коли він приїжджав на завод.
Стояли собі на подвір'ю чи коло паркана, літо було, сонце заходило. Ой, каже Гартман, шкода сонце заходить. Якби ж то Бог дав, щоб я то сонце хоч на годину затримав. А батько каже, нащо вам затримувати, день і так довгий. А він каже, ви знаєте, скільки б я ще газованої води продав за ту годину? Розумієте, це круто, це живі люди. Це ніби дрібниця, але, по-перше, я ж екскурсовод багатолітній. <clears throat> Про будинки можна розказувати дуже багато, можна вигадувати. Але коли ви бачите живий будинок, живе прізвище і живу людину з такою простою історією, то до цього будинку змінюється ставлення. І ця книга, вона наповнена такими історіями під верх, під зав'язку. Це взагалі дуже така талановита риса. Я дуже мало таких людей зустрічав. Я вдячний долі, що мені вдалося. Це коли, уявіть собі, ви сідаєте перед людиною, вмикаєте запис, а людина навіть не розуміє, що ти її записуєш. Вона спілкується з тобою так, якби ти знав її років 50. Це неймовірно важко цього досягнути. Це якась така, в хорошому сенсі, сконцентрованість на собі, коли людина вона зосереджена на собі і, в принципі, байдуже, знімають тебе, не знімають, для чого, хто. От в пана Романа і в пані Ірини, і ще в кількох людей вона була. Це така просто прошибає екран. Він згадував купу таких всяких цікавезних речей, якраз, власне, у такому стилі. Чим цікава історія пана Романа? Це родина з українськими польськими коренями. І не тільки. Дуже непросте дитинство, але завжди згадує з приємністю. Згадує все, як було в плані стосунків українців, євреїв і поляків. Вони були дуже непростими тут за Польщі від 20 по 39 рік. Дуже мало згадує спогадів батьків за Австрію. Чим цікавий пан Роман? Значить, вони мешкали за Польщі на Новому Світі, неподалік десь Бровару. Я, на жаль, не встиг розпитати, де в якому саме місті. Вчився пан Роман в гімназії «Рідна школа». Це коли ми йдемо по вулиці Качали і бачимо будівлю П-подібну, де банки розташовуються вже черговий. Дідусь пана Романа мешкав на Рогатці, а працював за німців він на цукровні Поділля в Березовиці. І це дуже круто. Чого? Тому що маршрут життєвий пана Романа був Новий Світ, центр, Рогатка, Березовиця, Мурманськ. Це картинка світу, це масштаб. Є багато людей, з якими я спілкувався. Наприклад, людина живе на вулиці Веселій. Ти кажеш там, пані Марія, як вам запам'яталася вулиця Паркова збоку? Я не знаю. Чому? Ну то ж не моя вулиця.
Пан Роман, він, от, ну, можливо, не так багато, але він от помічав. Тобто ти закриваєш очі, ага, де ви були? Там, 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 маршрут собі склав. І далі ставиш дуже просте питання. Що ви помічали на маршруті, коли йшли до гімназії? Перше, друге, третє, п'яте. Записав. Що ви помічали, коли йшли зимою на броварню, на цукровню Березовицю? Перше, друге, п'яте, десяте. І так далі. І от клаптики, клаптики, клаптики. Воно все відлежується, потім ти це все збираєш, виписуєш, уточнюєш. Це просто історія виживання, це бойовик. Чесне слово. Дуже складні стосунки в гімназії. Тато в Польщі викладав під Краковом, якщо я не помиляюся. Неймовірно складні стосунки були з поляками, просто звідти вони втікли, мусили перебратися сюди, тут купили хату, хату купити не могли. Ділянку дали тільки тому, що мама була хрещена в польському костелі, тому що закурило, коли бабця народила її, і ксьондз був дуже добрий, а до церкви було далеко їхати, і от мама ніби полька, і тому дали землю. Тато викладав в Петрикові, також в моєму рідному селі. Дідусь також викладав, також цікавезна історія. І ці всі дрібнички, от, наприклад, згадував пан Роман, що його сусід, сусід його дідуся на Рогатці за Успенською церквою старою, працював в магістраті. Магістрат стояв там, де стояв пам'ятник Пушкіна, царство йому небесне. І той його сусід мав спеціальну машину з дерев'яними колесами, яка мила за Польщі вулиці. Вулиці мила за Польщі. Розумієте, це розрив шаблону. Він завжди, коли виїжджав на роботу, казав: «Роман», то я так по-львівськи кажу, у нас, до речі, щось Роман не кажуть, завжди Роман. Ходи зі мною, будеш дудніти. Я собі просто уявляю цю картину, як вони їдуть, от 30-ті роки, ці контрасти між дуже багатими заможними людьми і біднотою, і от він дуднить, вони поливають вулиці. І дуже багато всяких таких цікавих історій. Хроніка, дитинство, спогади про викладачів до імен, до прізвищ, хто в чому ходив, наскільки були дотошні, хто кого бив по руках, за що бив, яка була форма, які були значки. Це бойовик просто. Пан Роман, коли приходять совіти, перші москалі, дуже чудово через вік то все пам'ятав, також дуже цікаві мав спогади і за німецьку окупацію. І в кінці 43-го року його спіткала неприємність з здоров'ям, апендицит.
Бої за Тернопіль, надзвичайно кровопролитні, двохмісячні. Його застали в шпиталі на вулиці Шпитальній. Я скажу тільки одну фразу, і ви потім в книзі дочитаєте. Німецький лікар, який його врятував, на прізвище Ліберман, і тягав його з собою по всіх шпиталях, як цивільного, щоб врятувати. Пан Роман сказав тільки одну фразу. Я того лікаря Лібермана буду пам'ятати, поки буду жити, поки буду дихати. Це вражаюча історія життя. Цей хлопчина вижив, був в Тернополі, потім працював, потім вчився в Львові, навчався. Там також цікавезні маленькі історії є про те, як він шкурки щурів на краківському ринку здирав просто, щоб вижити. І потім Мурманськ. Мурманськ – це просто бойовик. Він щиро зізнавався, що можна було не вижити. <clears throat> Пиятика, кожне весілля – це якась бійка, когось зарізали, вбили. Він там і за дільничого, і за лікаря, і за тата, і за маму, і за кого завгодно. Неймовірний досвід. І після цього всього бойовика, після цієї роботи з Мурманська він повертається додому. На мене не ображайтеся, але я цитую ті його слова, які він казав. Один приїжджає, здається, в 58-му році в Тернопіль. З великою практикою, вже досвідом набутим там. Подивився на обласну лікарню, яка тоді тільки формувалася, ну, була в цьому процесі. І він був вражений до глибини душі, тому що вони займалися, він казав, перше, тільки тим, що перенаправляли. От поступив хворий, він до Львова, до Києва, туди-сюди. Каже, а для чого ми тут потрібні, якщо ми тільки перенаправляємо? Тобто, чому ми не робимо тих всіх операцій лікування тут, в Тернополі? Він так по-доброму, але так дуже так по-галицьки <laughs> казав тоді, каже, я приїхав додому, каже, Тернопіль, каже, та то село. Каже, та то село. Ну, він з Мурманська приїхав, він пам'ятав, яке було. І я думаю, що, може, це не питання якогось там трохи розпачу, але якоїсь переоцінки, напевно, своїх пріоритетів життєвих. Я трошки дав інформації про його лікарські практики. Я старався бути дуже уважним там до термінів, вишукував. Їх там зовсім мало, але це навіть не питання того, які випадки з ним траплялися, а ці маленькі уривки, вони дають розуміння, ілюструють, наскільки він був дотошним, талановитим і працьовитим лікарем. Це було дуже круто. Ось, і книжечка завершується додатками. Один з додатків – це Так званий річник витяг з гімназії. Він місцями дуже погано читається. Він і в оригіналі був таким поганим, я просто не встиг його взяти в добрій якості, він є в обласному державному архіві. Чим він цікавий? Це випис того року, коли він вчився в рідній школі. Там вказано, скільки було мікроскопів, які були викладачі, що викладали, такі всякі дрібнички. І навіть ті фрагменти, які можна прочитати, повірте, що для дослідників вони безцінні. Чого? Тому що інколи одне прізвище, воно допомагає взнати дуже багато. Тобто, навіть якщо ти просто знаєш, що він такий був, то дослідники вони собі знайдуть потім в добрій якості. А якщо ти не знаєш, де шукати, то ти його не знаходиш. От. І ще одним додатком є річ, яку я давав тільки в книзі про пані Ірину Максимів. Але це з її спогадів. Зроблю невеличкий вступ, вернуся назад. Я колись був, я в дуже багатьох людей був, повірте, я всі пляцки тернопільські перепробував, всі чаї перепив, я багато де лазив. Я колись прийшов до одних тернопільських масарів, <coughs> м'ясників довоєнних, і так по наївності запитав, кажу, що там дідусь, дядько, там вуйко були масарами в Тернополі, мали склеп. Може, якийсь рецепт лишився. От мені так якось боком, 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 та ні, нічого нема, нічого не лишилося. Ну, от, мені потім пояснили, що насправді для багатьох людей це велика таємниця. Ніхто з собою в могилу ті рецепти ніколи нікому не показувалося. То мені тільки потім сказали. Я коли з пані Іриною зустрівся, коли брав фотографії, то я також акуратно перепитав, кажу, може якісь рецепти лишилися, може якийсь медівничок, цвібак. І вона якось так абсолютно відкрито, та звичайно, та знайдемо, та і я думаю, щось не то, тут щось не то. В цій книзі в кінці ви знайдете, я боюся помилитися, зараз я покажу вам фотографії, ви все зрозумієте. Пані Євгенія Верблян, дівоче прізвище Антонишин, 1906 рік, 1975. Це є мама пані Віри, дружина Романа Івашкевича. Подивіться, яке обличчя. Просто подивіться на обличчя. Це наша тернопільська інтелігенція. От пані Євгенія залишила своїм дітям переписну книжечку рецептів, цвібаки, аманікові тістечка, медівники і купа-купа всього, всякого різного. Воно тут збережено. Десь воно місцями нездало читається про те, що я вам казав. Повірте, я півроку над цією книгою сидів, потім місяць просто сидів цілодобово, щоб здати її в друк. І ідея була яка? Щоб ті клаптики паперу, на яких воно написано, всі контури було видно. І я сидів кілька днів, кілька діб, щоб це так було. І вони мені спортачили.
То так, знаєте, коли дуже щось хочеш, то воно маятником тобі вертається. Але якщо ви там щось не зможете прочитати, електронна всім, там все чудово читається, то зато мене вибачте. От, тому ця історія, вона є доповненням до тих 10 книжок, воно не повторюється. Повірте, деякі речі пан Роман згадував такі, що я просто аж підскакував, тому що я чув дуже багато, дещо читав. Не згадували люди про ті речі, які він казав. Це про вулиці, про Тернопіль, про людей, про випадки, про гетто, про вбивства німцями євреїв, про окупацію, про бої за Тернопіль, про русських, про їхню поведінку, про все це, про всю цю тяжку, але дуже повчальну історію життя і виживання, і про те, що потрібно за будь-яку ціну вижити і бути щасливим. От. І на завершення розповіді про цю книгу я хочу зачитати вам буквально останні кілька слів. Ага, також пам'ятник потрібно поставити. Пан Роман свій родовід від руки свідомо написав. Я його не переписував уже в текст, але ті уточнення тут є. Вони цікаві чим? Що тут і про Тернопіль, тут і дати, і тут це не тільки про родину, це про місто, перш за все. Сторінка 196. Пане Роман, вам того року виповнюється 90. В дужках пишу, запис 9 березня 16 року. Дуже добре виглядаєте. Поділіться секретом, як прожити життя, щоб у 90 так добре виглядати і мати таку світлу пам'ять. Запросто. Я вам скажу так. Батько мій помер в 53 роки від